Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословення. Дякую вам, друзі, за лайки, за вподобайки, за все вам, друзі, дякую за підтримку, за активчик. Ну що, як я вам і казав, з'являться контейнери на Tiger Mouse. Давайте будемо, друзі, пробувати, от чисто для контента. Ну давайте куплю. Андрій, до речі, бачив твій відосик, вітаю тебе з танчиком від душі, ти що, красень. У Бліца бачив, Бліца вітаю, друже, тьоска Саню вітаю з підписника його, з таким же ж танчиком. Так, ну що, друзі, давайте купуємо. Ну, давай 10 штук, от чисто на фарт. Перший, він сам відкривається. 75 кредитів. Погано, що їх... А не можна їх вийти у сховище відкрити? А, ні, не можна, друзі. На жаль. Два відкриваємо, мимо. Казали, якщо танчик є, то там з'являється галочка в магазині. То він уже є в контейнерах тоді. Ой, щось, друзі, мені не фартить. Навіть золото не дає. Що ж тоді казати про танчик? Та-да-да-дам, щось не фартить, друзі. Ух. Не фартануло. А ні, таки фартануло, друзі, вітайте мене, ти шо? Йошки патрон, я в це не вірю, друзі, та ти шо? Фу, я думав, ні, ти шо, думав, не повезло. Вау, оце я задоволений, ти шо, друзі? Я думав, вже ні. Так воно навіть не лагало, не підвисало. Знаєте, як ото звичайно зависає, там контейнер у повітрі завіс, і ти думаєш, все, це танчик. А тут навіть не зависло, кажу, все, фонарь. Коли бац, є, ти шо? Ну хай даже без камени, ну і шо? Круто, та ти шо, це я задоволений, друзі. Це ще на основу, вау! Супер, супер, друзі. Взагалі просто бамбуха.
За 8500 танчик. Пф, імба, ще й таку імбу. Клас. Дякую. Ну це що задоволення, це супер. Ну я хотів, друзі, щоб ці кантосики там закинуть собі на днюху їх відкрити. 20-го. А воно, блін, вони самі відкриваються. Ну дякую. Там ще, мабуть, ще від Віталія буде контент. Він каже, свіжачок закинув. Друже, велике тобі щире дякую, зразу тобі передаю привіт. Надію, що й тобі там випало. Там ще будуть ще мої друзі, підписники. Дякую, друзі, вам. Відосики закидують. Будемо викладати потихеньку, будемо викладати відосики. Дякую за підтримку каналу. Всіх вас обійняв, друзі. Бажаю вам таких же гарних відкриттів. О, хоч аж настрій появився, друзі. Пф, супер. Ти що, супер, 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 супер. Не дарма таки відкрив. Ще думаю, на якому би його аккаунті відкрити. Ну, думаю, давайте на цьому відкрити. Та на основі. Ну, мало було вирогідності, що щось випаде, але таки випав. Все, друзі, вам всім привіт, всім всього вам найкращого, Божого благословіння, миру, добра, бережіть себе, своїх рідних. І до зустрічі, таких же вам бомбезних відкриттів і ще кращих, ще й з золотом. І з вами був Сталкер на зв'язку.